Моє вітанечка бажаю всім миру, спокою і тиші на душі і на нашій землі. Ваня Фаль, село Горбачі. І туди лине наш сьогоднішній музичний подарунок. Найкращі побажання тобі від мами, від відчима, молодшого братика Саші і Діми, сестрички Насті і бабусеньки Тані. Сину, ми пишаємося тобою і ще більше. Ти справді наше найбільше благословення і мамина вічна радість. В твій особливий день народження бажаємо тобі знайти себе у цьому світі і розкрити увесь свій потенціал. Нехай у тебе все завжди виходить. Вірні друзі завжди будуть поруч, міцним міцним буде здоров'я, справжнє кохання тебе знайде і справжня мета. Ванечка, не забувай, що рідні завжди поряд і допоможуть тобі у любу хвилиночку. Дуже тебе люблять і передають сьогодні цей музичний подаруночок. Насолоджуйся з днем народження! Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого життя. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі вслід, всміхнешся ясним сонечком у цьому вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупини, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. За доленьку твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду розділю. І де б не був ти завжди, пам'ятай, що батьківська рука тебе завжди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою навіки. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог.
Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій, дорогий. Найкращий подарунок долі — це мій син, а діти наші вдвічі більше причин життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Синочку мій, скільки б не пройшов ти доріг, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди дзвінок: мамо, привіт. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поруч, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій, дорогий. Сину мій, дорогий.